Там лише за додатковими показниками випереджають вони Дніпро 2023. Все що завгодно може статися, одна помилка, одна або дві. Момент Шибінський! 1-0. Ну як же забули тут Шибінського, я не знаю. Давайте повтор дивитися. То ви от на лінії стоїть Шибінський, бачимо, вривається і Сидорчук. Чому? Роман Радченко. Дві зміни. Ну, тут бачимо такий большой ростер, якраз таки у ДДХ, для того, щоб... Момент забити! Гаркуша забиває! Розривають просто таки оборону ДДХ гравці AM Estate. Все та ж, третя хвилина, дивимось. Тислюк спокійно. Тут два гравці одразу кидаються. Класна передача. Просто такий ідеальний пас від Тислюка. А тут Гіліті розібрався забивати, бити! Ну ти будеш нарешті бити, Калина! Завершальний удар робив Дмитро Калина, чесно кажучи. Аркуша, удар 3-0. 13 хвилина. 3-0 рахунок стає, дивимось повтор. Передача тут же навіть не думав. Маркуша. Простріл буде! Догори м'яч не доходить. Момент є! Ще один момент. Геліті забивати! А знову ж таки передача. Калина. Ось шанс, і він забиває. Дмитро Калина все ж таки дочекався свого часу. До цього був момент, ну майже, майже Дмитро перехопив м'яч. Ні. Ну от зараз дев'ятий номер на 16-й хвилині. Забиває четвертий м'яч і все виплило втрату.
Забиває Станіслав Гора! От нарешті, потрібно ж пробивати. І абсолютно спокійно, не знаю, створює інтригу або ні. У нас 18-та хвилина. Давайте повтор дивитися. Зелена передача і забули. Вже в штрафному майданчику Станіслава десь посередині штрафного майданчика, але абсолютно один знаходився. 50 повинно було бути. Але дуже спокійно досвідчений капітан Зелений. Ну бити можна про... Що, залишився так, залишився м'яч в грі. Калин! Але ненадовго. Забивати, забивати потрібно! Куди Крав... Там, в принципі, у Кравінського час був, щоб зупиняти. Хоча на швидкості був, звісно, тут не потрібно було цього робити. Контратака 3 в 2 буде! І знову ж таки хто? Іліті! Не можуть партнери зробити, зроби це сам. Ось що і доводить. Тут головне, щоб не зламався. Дивимось, на своїй половині поля ще підхопив м'яч. Богдан тягне, тягне справу під кут. Класно пробиває. Але бачимо, так, захищається AM Estate, високо розташовується. Тягне, проти нього порушують правила, ні, можна далі грати. Але пробити Олександру таки не вдалося. Моменти! 5-2. Дмитро Калина все ж таки відзначається. Відзначається вдруге, я вибачаю, звісно. Тут зелений не встигає. Порожні ворота можна пробивати. Шибінський забиває Ярослав. 6-2. Все дуже просто. 30-та хвилина поєдинку у нас 6-2 рахунок стає. Дивимося повтор. Ну тут абсолютно ніхто не заважав капітану AM Estate. Для Іванов, не як на мене, то ключовий вирішальний поєдинок, ключний поєдинок в рамках чвертьфіналів. І це поєдинок. Помилка. Втрачає м'яч. ДДХ! І є хет-трик. Гаркуша.
36-та хвилина. Владислав Гаркуша сам вів м'яч гру, отримав передачу від партнера, від Любарського, побачив, що ворота порожні. Отже, тайм-аут завершено. Перехоплення. Буде передача, так, покер буде. Ну це Калина просто таки подарував 9-й 99-му. Вся та ж 36-та хвилина. Тут так, ну, Калина міг сам забивати. Він перехопив цей м'яч, він цього поєдинку. Гаркуша чому не бив Владислав? Міг же пробивати. Момент забивати Любарський. 9-2. 38 хвилина. Ну, тут взагалі. В першому таймі у нас ми бачимо, AM Estate відвантажив своєму супернику 4 м'ячі в другому. Удар! Ну, передача! Тут хто? Передача! Тут хто? Що не забиває Гаркуша? Як же забиває, який удар? Дуже хочеться 10-й м'яч забити. Довести цю атаку, напевно, останню атаку. Так, Реміс. Пробиває все. На цьому все. 9-2. Підсумковий результат. Розгромна перемога від AM Estate. Ну, тут, чесно кажучи, абсолютно заслуговано. AM Estate проходить далі, проходить півфінал, де буде боротися. Звісно, тут одне завдання – це перемога в кубку, перемога в чемпіонаті в літньому. Ну і далі це як плацдарм, підготовка, тут підґрунтя до зимового чемпіонату. Безумовно. Де ми побачимо, я думаю, ще сильніше AM Estate, але про це згодом. Далі у нас, друзі, 14:00, Острів та Дніпро 2023. Чекаю вас всіх на цьому поєдинку.